Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про графіті Ікони Революції. Графіті Ікони Революції знаходяться на стіні по адресі вулиця Грушевського, 4. Графіті Ікони Революції були намальовані вночі 10 лютого 2014 року. Автор роботи графіті Ікони Революції — художник з ніком Соціопат. 2 вересня 2017 року стріт-арт Ікони Революції було зафарбовано. 3 вересня у відповідь на знищення графіті було розгромлено вхід до магазину люкс-меблів «Емпоріум». 14 жовтня 2017 року графіті відновило ГО «Новий вогонь». На першому графіті зображений Тарас Григорович Шевченко. Зліва і справа від нього зверху знаходяться пляшка з запальною сумішшю. На обличчі Тараса Григоровича Шевченка намальована бандана, де вигравірований герб України. На голові одягнута класична шапка Тараса Григоровича Шевченка. По центру графіті написана цитата з твору Гамалія. На графіті написані такі слова: «Вогонь запеклих не пече». На наступному графіті зображений Іван Франко. Він одягнутий у класичну вишиванку. На голові намальована будівельна каска, де написано «Я екстреміст та банда геть». Внизу графіті написані такі слова: «Наше все життя війна». Ці слова взяті з казки «Лис Микита». На останньому графіті зображена Леся Українка. Вона одягнута в респіратор. На графіті написаний вислів з осінньої казки: «Хто визволиться сам, той буде вільний». Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.